І так, вітаю, шановні. Сьогодні, бачите, в кадрі пшениця у нас. Вона у мене трохи дроблена. Чому? Тому що буду ставити затор для зброджування її по червоній схемі з нашими кодзями. Ну, чи з не нашими, з китайськими, але з кодзями. От, тому, <clears throat> ну що, поїхали. Спочатку я її запарюю, пшеничку, ну, для того, щоб трохи прискорити цей процес. А потім вже в збражувальну ємкість. От, і поїхали до кінцевого результату. Починаємо. десять кілограмів пшениці я сюди засипав. Зараз грію водичку, заливаю, от, і даю їй трошки настоятись. І так, наші десять кілограмів пшениці залити окропом дванадцять літрів. Ну і дамо йому трошечки розпаритись. Закриваємо кришкою і трохи почекаємо. І так, пройшло у нас вже десь близько години. Ну, от бачите, вся вода пшеницю себе вібрала. От, тому ми зараз перекладаємо все це до діжки, до цієї добродільної, і заливаємо водичку. Гідромодуль один к чотирьом. Об'єм нашого затору доведений до необхідного. Нагадую, що у нас тут десять кілограмів пшениці. Для розрахунку об'єму затора треба мати на увазі, що десять кілограмів пшениці — це десь тринадцять літрів. От. Ну і гідромодуль один до чотирьох. Зараз що ми робимо? Зараз ми заведемо наші кодзі. Багато хто каже, що так можна і не робити, але я е, роблю це так, як я це звик. От, тому я в окрему ємкість заливаю Трохи затору, вношу сюди кодзі, розмішую їх тут і даю їм трошки часу, щоб вони мали завестися. І тільки потім я додаю їх до існуючого затору. Так, ну, трошки почекаємо. Ну, от бачите, друзі, дріжджі у нас запустилися, тому ми їх додаємо, додаємо до затору. Так, зараз я це все перемішую, зачиняю кришкою і ставлю під гідрозатвор. Так, ну все, кришку я закрив, гідрозатвор стоїть. Бачите, одразу з'явилась натяжка. От, тобто процес бродіння запущений.